Радий вас вітати, друзі. Скажіть, як часто ви купуєте ігри у Steam чи Epic Games або інших сайтах? Так, багато проєктів коштують дорого і не в усіх є можливість купувати їх, тому багато людей користуються так званим зеленим Steam'ом. Ну, ви розумієте, про що я. Але є проекти, які коштують просто шалених грошей, і дуже часто можна зустріти сумнівні ігри, у яких ціна просто зашкалює. Саме про такі я сьогодні і розповім. Одразу хочу сказати, що ці ігри я знайшов у Steam і не рекомендую їх купувати взагалі не за які гроші. І це відео створено для ознайомлення і розважальних цілей. Друзі, влаштовуйте зручніше, запасайтесь смаколиками і приємного перегляду. Це ігри, які коштують дорого, але не варті жодної копійки. Давайте почнемо із гри під назвою one hundred Stage Adventure. Знаєте, я полюбляю різні платформери, інді-ігри і подібне. Дуже багато якісних проєктів, у які варто пограти. Але ця гра – це взагалі якась помилка. Так, можна сказати, що це просто спроба заробити грошей і не більше. Але серйозно, тисяча сімсот сорок дев'ять гривень за гру, яка виглядає як... Ну ви розумієте, якщо вона виглядає. Ви граєте за щось, що важко назвати персонажем, і вам потрібно долати рівні різної важкості. Розробники навіть пишуть, що у грі мінімалістичний стиль, але я б скоріше сказав, що він мінімально мінімалістичний. Чому це взагалі знаходиться у Steam? Якщо хтось знає, як це працює, напишіть у коментарі, мені дуже цікаво. Можливо, почну створювати свої унікальні ігри. А ми переходимо до наступної гри. Рухаємось далі, і одразу зараз хочу сказати, що я буду показувати гру від узької компанії, хоча це навіть компанію назвати важко. Господи, поможи. Давайте згадаємо, скільки ігор ми бачили із приставкою Run у назві. Дуже багато. І у більшість можна пограти абсолютно безкоштовно на телефоні, і вони навіть виглядають краще. дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень. У позначках до цього продукту написано, що це пригоди. Мені здається, єдиною вашою пригодою після того, як пограєте, буде це. Наостанок хочу показати відрізок трейлеру гри, але одразу попереджаю, приберіть дітей та вагітних від екранів.
Добре, друзі, вибачте, я більше не буду так робити. Можливо. Друзі, а ви полюбляєте перегони на крутих тачках чи там дрифтувати? Так? Ну тоді вам не сюди. Arcade Drift. дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень. Якщо серйозно, то гра виглядає непогано, як для мобільних телефонів у розділі безкоштовно. Гра пропонує п'ять гоночних трас і три автомобілі на вибір. Розробники кажуть, що у майбутньому додадуть ще, але це не точно. А тепер увага, цитую те, що написали розробники. Відчуйте міць під колесами, отримуйте задоволення, змагайтесь з друзями та іншими гравцями по всьому світу, станьте першим у світовому рейтингу. Бляха, да ці хлопці навіть краще, ніж...
Ubisoft.
Знаєте, якщо ви дуже полюбляєте навалювати боком, як кажуть, і у вас є десь зайві дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень, не купуйте це, будь ласка. Але хочу сказати, що є люди, які придбали цю гру. Так, і навіть є рецензії. Ось такі справи. Ну я навіть не можу уявити, які відчуття після того, як пограли у це і зрозуміли, на що ви витратили гроші. Це жах. W H A L E. Але я буду просто казати в хале.
Аллилуйя. Братья и сестры, это сейчас происходит. Просто держитесь за это, это слово сейчас.
Так ось, ця гра створена у, можна сказати, співпраці одного італійського університету і ще когось там дуже розумного. І ціна цього дива дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень. На даний момент цю гру ніхто не купував і відгуків немає. Але скріншоти показують, що ми втрачаємо дуже і дуже перспективний проект. Спойлер, нічого ми не втрачаємо. Знаєте, що може зробити ця гра? Вона може навчити вас аналізу води. Можливо, це комусь і знадобиться колись, але точно не зараз. Ось така неймовірна гра. Ідемо далі. Steal. У цій грі ви берете на себе роль злодія. Гарний початок, так? Ціна у цього симулятора також дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень і більше схоже на те, що вас обікрали, коли придбали гру, у якій ви граєте за злодія. Так, цей шедевр можливо пройти за кілька годин, і сам геймплей просто жахливий. Гра, якщо її можна так назвати, схожа на позашлюбну дитину Roblox. Я навіть не можу уявити, кому було цікаво купувати таку гру та взагалі будь-яку гру із цього відео, але можливо хтось це колись зробить.
Spooky Man – це найдорожча гра, яку я знайшов. три тисячі сімсот гривень. На мій погляд, це фасмофобія із AliExpress. Але китаєць щось наплутав і коштує це диво як е, не диво. Знаєте, мені подобаються подібні ігри. Якщо грати у них з друзями, це дійсно весело і місцями лячно. Але єдине, чим може налякати вас Spooky Man, це, напевно, його ціна. Навіть персонаж на обкладинці у шоці. Розробники описують гру так. Відчуйте найкращу кооперативну виживальну жахіття гру з онлайн-спільнотою. Грою від двох до чотирьох гравців у привидному будинку. Граючи за людину, мета людини – працювати разом зі своїми товаришами, щоб знайти предмети та виконати завдання перед тим, як втекти з привидного будинку. Граючи за привида, мета привида – елімінувати всіх інших гравців, використовуючи надприродні здібності та тактику хитрості. Привид може маніпулювати оточуючим середовищем та полювати на свою здобич. Унікальний геймплей. Предмети з'являються випадковим чином. Під час кожної гри генерується унікальний досвід, в якому вам і вашим друзям буде соромно за те, що ви грали у це. Так треба було дописати. Якщо у вас буде висока температура, чи вам буде погано, чи вас будуть заставляти купувати цю гру, відмовляйтесь. Мені здається, краще викинути свій комп'ютер через вікно. Ось така моя думка. Друзі, я хочу подякувати вам за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, обов'язково підтримайте його вподобайкою і підпишіться на канал. Це найкраща мотивація для мене робити більш якісний контент для вас. Ну а я, як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.